На спільному мітингу біля Ц В К опозиція заявила: результати виборів до Верховної Ради сфальсифіковано.
Олегу Тягнибоку!
В новому парламенті буде створено тимчасову слідчу комісію.
На сімнадцять відсотків.
Маючи понад півтори сотні голосів, опозиціонери вимагатимуть відставки генерального прокурора. Якщо влада таки наважиться в п'яти скандальних округах зробити переможцями своїх висуванців, погрожують позачерговими парламентськими та президентськими виборами.
Депутату від політичної партії «Удар» Віталій. Опозиція в Україні перемогла на цих виборах. І якщо б закон про вибори був тільки за пропорційною системою, то ми би спільно разом «Батьківщина», «Свобода», «Удар» набрали би двісті сорок депутатів проти двохсот десяти від партії регіонів і комуністів. Це якраз і свідчить і підтверджує те, що партія регіонів саме тому так торпедувала оцю мажоритарну систему виборів, щоб забезпечити собі більшість в майбутньому парламенті.
Вони злодії, вони крадуть державне майно, вони крадуть державні кошти, вони крадуть вашу долю і вони крадуть ваші голоси. Центральна виборча комісія увійшла в зговір з партією регіонів і вкрала п'ять мандатів опозиції. Вони хотіли передати перемогу ще на одному окрузі, це двісті двадцять третій округ Пилипишину. Вони не передали цю перемогу. Але нам не вдалося віддати цю перемогу тому, хто виграв цей округ. А це Свобода і Левченко.
В Києві не переміг жоден провладний кандидат. Понад те, кияни беззаперечно підтримали опозицію. В сумі «Свобода», «Батьківщина» та «Удар» отримали дві третини голосів, заявив лідер націоналістів Олег Тягнибок. Каже, влада вже почала репресії проти мешканців столиці.
Київ показав, що наша столиця є українською. Наша столиця не лягла під бандитський донецький кримінально-олігархічний клан. Наша столиця задемонструвала перспективу і завтрашній день для української держави. І ця банда, ці негідники вже почали мститися киянам. Ви пам'ятаєте заяву Азарова, прем'єр-міністра, якого аж слина бризгала, коли він казав: та ми стільки грошей витратили на Київ. І що? Як нам Київ віддячив? Тепер, мовляв, нічого не будете мати. Вони мстяться киянам, підвищивши на сімнадцять відсотків вартість хліба для мешканців української столиці. Ганьба негідникам! Ганьба злодюгам! Ганьба аферистам! Ганьба фальсифікаторам! Хай пам'ятають, Кара обов'язково за такі злодіяння, за таку підлість, за таку помсту обов'язково прийде.
Про кримінальну відповідальність фальсифікаторів з двісті двадцять третьої окружної комісії Олег Тягнибок попереджав особисто.
Ви берете гроші від провладного кандидата. І ви, я загалом говорю, ті, хто працюють і фальсифікують, і відповідно е, вільне волевиявлення громадян вони знищують, розумієте? І не розказуйте нам, не роз... добросовісно, чому в інших комісіях вже завершили той процес, а вас, та ви що, та ви що?
Тоді вони зухвало посміхалися, псували бюлетені, де люди ставили позначки за свободівця Юрія Левченка. Але проти п'яти членів О В К вже порушено карні справи. Проте головний фальсифікатор, провладний висуванець Віктор Пилипишин, заявляє «Свободі». Він вже давно на підписці про невиїзд за розкрадання комунального майна на п'ятнадцять мільйонів гривень. Схоже, до цієї справи додасться ще одна – замах на вбивство.
Э, те ящики, видите, вот это вот все, что со мной адвокатов, которые хотят,
Жертвою став колишній директор дитячо-юнацької спортивної школи номер сім Віталій Сальников. П'ять років тому відмовився знищити школу та віддати два гектари землі Пилипишину.
которые хотят, э,
Спочатку Сальникова звільнили, а потім почали погрожувати фізичною розправою.
деле у меня до сих пор. Мне была под дверь подложена граната эф один, вот, было, э, там и такая бутылка с горючей смесью подложена, то есть сделала все возможные моменты сделаны так, чтобы я не остался жив. После десяти месяцев лечения меня уволили с работы. Уволили с работы, сменили коллектив в школе, но Шевченковская прокуратура, Шевченковская милиция, суды шевченковские, они просто крышуют Пилипишина, они просто не дают возможности хода, ну, никаким вообще действиям. Вы знаете по двадцать, двести двадцать третьему округу, что из себя представляет Пилипишин. Вот он, по-моему, уже всему миру показал свое лицо, что он может и фальсифицировать, и на убийство способен.
Мародери, фальсифікатори, українофоби будуть покарані. Націоналісти не повторять помилок помаранчевої команди, проведуть люстрацію, попереджає Олег Тягнибок.
І ми сильні. Ми маємо чіткі.
Опозиційний потяг вже рушив. І рушив він до великої української перемоги, до будови нової держави, до будівництва нової України, не такої України, яка погрузла в корупції, брехні, не України, де панують фальсифікатори, зрадники і негідники, а України справедливої, чесної, європейської, демократичної держави.